Я прошу вас не забувати, що засідання записується, щоб не ругалися.
Ага, добре. Хорошо, що попередили.
Да, бо спасибо за Ні,
Это я был настроен, да?
Ні, я не настроєний, але все буває.
ні, обговорювати ми можемо, як кажуть, всі питання, ми ж для того і
Да.
Що називаємо предмет.
зібрались комісійно. Головне, щоб не прозвучали там.
Це поки так, так?
Це ми не знаємо, ми свої
Можемо нажати на паузу,
Свої я зрозумів.
питання повинні, ті, які ми на сесії відклали, і плюс ще є додаткові.
Ага.
Так, ну що, у нас 7 членів комісії, да? 7 членів комісії, 5 у нас присутні, 2 у нас одесита, ми не будемо на них надіятися, на кворум у нас є. Через те ми маємо можливість приступити до роботи. Ну, хто в нас був заступником у вас, Олександр Валентинович?
Олексій Михайлович.
Олексій Михайлович.
Ми пропонуємо. А, заступник.
Заступник чи секретар комісії?
Ні, у нас був тільки секретар, заступника немає.
Тільки секретар.
Ось уже мені дали протоколи, бачите?
Та я бачу.
О, вже согласилися.
<laughs> У нас, оскільки демократична комісія, і ну, Олексій Михайлович просить, значить, увільнити його.
Прошу.
Но інших, хто був, да, хто б інший, хто б так старанно все це робив, воно покладається на нас уже
Я після записі скажу. На вчителів.
Так, да.
із Оксаною Григорівною.
Ми не проти.
Будуть якісь зауваження?
Ні.
Ні.
Значить, більшістю голосів прошу проголосувати. Все. 4 за. Так що, Оксана Григорівна, прошу вас там помітки робити, тоді ми складемо вже протокол. Так, дорогі мої, порядок денний ви отримали, да? Бачите, у нас все.
Так.
6 питань, які ми зняли з порядку денного, щоб розглянути їх, так, 6 питань. І Юлія Івановна абсолютно правильно зробила, вона мені телефонувала вчора, що за цей період проєктанти ще додали додатково для розгляду на сесії. Щоб ми не збиралися ще один раз, да, ми включили їх додатково.
Угу.
І ще одне питання, 10 і 11, це пов'язане із приміщенням першої школи. Ми з вами обов'язково подивимося. Є бажаючих, які б хотіли прийняти участь у конкурсі, отримати приміщення для того, щоб там випікати хлібобулочні вироби.
Випікати чи продавати?
І Випікати і продавати для дітей.
Випікати і продавати.
Через те ми повинні подивитися, що це там вони, яке приміщення, обговорити і так далі.
Ну так, да, є заява на відділ освіти.
10 квадратів.
Да.
10,8 квадрата це в самої столової, в приміщенні, де буде духовий шкаф, чи як він правильно, шкаф для випічки.
Ага, і один квадрат
Один квадрат це самого продажа в буфеті, ну от метр, для що продукцію просто з неї продавалося.
для відбору. Тобто це не окреме приміщення, а
Ну, у мене така, до мене така заява надійшла.
Частина.
ну, мова йде не про окреме приміщення, а частина.
Ні, сама частина самого стола, називаємо так це.
Ну, ми повинні подивитися, тому що, по-перше, у мене виникає питання, якщо ми будемо, ну, звернемося до нього, як може людина писати заяву, якщо буде відбуватися аукціон?
Ну да, тут я согласен тоже.
От у мене воно у вас теж виникає.
Вона може написати, що прошу винести там на аукціон таке-то
Ні, вона
Да.
приміщення зі таким-то тим-то тим.
писала, прошу включити до переліку першого типу нерухомого майна підсобні нежитлові приміщення площею 10,8,
А, ну,
Тобто вона виступила ініціатором, але вона повинна потім розуміти, що в аукціоні приймають участь не тільки вона, да,
розташована там-то, там-то. Да. Вся країна, да.
Ну, судячи по листу, вона розуміється.
а всі. Так, добре. Значить, про затвердження технічної документації. Повернемося до цих питань, як об'єднуємо їх в цілому. Я на самому початку сказала, чому виникло це питання. І ми зараз домовилися вже з Юлією Іванівною, що вона введе в практику роботи на кожній сесії, вона буде виставляти графічну картинку того об'єкту, який інвентаризується. Ми будемо з вами чітко бачити, що туди входить, де проходить там межа, які об'єкти входять, і у нас не будуть виникати питання. Якщо буде якесь проблемне питання, вона буде нас ставити до відома, і ми будемо тоді приймати рішення, яким шляхом з цього виходить, або вони ж зразу нам і повідомлять ту дорожню карту, по якій вони підуть. Значить, я вам скажу, що я попередньо з 9 години і попередньо я вже ознайомилася з усіма документами, документацією, і мушу вам сказати, що, як то кажуть, тут в документації професійний підхід проектної організації, питань тут немає. Значить, по Лесі Українки було саме проблематичне питання. Юлія Іванівна, Якщо ви не заперечуєте, ми виїдемо на першу школу на об'єкт, подивимося.
Об'єкт.
Це самі проблематичні, і вони скажуть, яке проблемне питання, і ми зможемо його, як то кажуть, проштовхнути. Ви добавите, а я вже сказала, що я працювала із пані Різниковою, коли, значить, я працювала в обласній адміністрації, вона очолює зараз департамент культури і культурної спадщини, об'єктів спадщини сюди входить.
Угу. Да.
Так що я готова підключитися до цього і з вами виїхати для проведення розмови, але для цього нам треба буде іще додаткові документи.
Початкова школа, да, у нас спадщина.
Я скажу, які, і попрошу Наталю Іванівну.
Щось я потеряв.
У нас початкова школа, друга, яка розрушена стоїть, вона у нас культурна спадщина.
Ага.
Там навчався
Да.
Все, все, все.
І дуже проблематично там.
Гендель один. І,
Тепер я зрозумів.
Да.
да, і щоб там щось зробити гарне, хороше, ми не маємо права взагалі чіпати, самі не маємо права ні ламати, ні чіпати, нічого.
Зрозуміли, да?
Тепер зрозуміло, бо я щось потеряв цепочку.
Тобто я як людина, яку знає цю людину, ви розумієте, да.
Все, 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 все. Це я зрозумів, я не зрозумів перехід цей.
Да. Ну, отак. Значить, будь ласка, Юлія Івановна, яке проблемне питання по цьому?
По другій школі.
Да, по другій школі.
По той, що формується, або по той, що сформована?
Да, по тій, що сформована, єдине, да, єдине, що там залишається пам'ятник Вертелецькому.
Питань немає. По тій, що формується, тобто
Земельна ділянка. Це та, що є школа. Ми подивимося, що вони включили і так далі. І по тій, що повинна бути сформована.
по тій, що повинна бути сформована,
Це початкова напроти.
Я зрозумів.
сама будівля зареєстрована за Овідіопольською селищною радою, але є в переліку об'єктів, які об'єктів культурного значення, як там навчався Вертелецький, тобто підпадає під охорону держави. Ми звернулися доповідною до відділу, ну, ми співпрацювали з землевпорядною організацією, яка нам зауважила, що ми не маємо права формувати цю ділянку під цим об'єктом, так як це землі вже історико-культурного призначення, землі відносяться до державної власності. Тому ми звернули, це нам надав відповідь департамент культурної спадщини. Ми звернулися до відділу освіти з доповідною зняти з реєстру як об'єкт культурної спадщини, щоб ми змогли сформувати земельну ділянку. Ми проінвентаризували суміжні земельні ділянки, які виходять на цю територію, привели у відповідність.
Поки що в роботі у відділу освіти дане питання.
Валентинович, які ми документи направили в департамент культури?
Ми написали лист згідно листа земельного відділу. Відповідь вони нам не надали. Єдине, що в телефонній розмові зі спеціалістом вони натякнули на те, що ми нічого з цим не зробимо. Вони почали мені ссилатися, що от би, не дай Бог, би щось туди би прилетіло, тоді б, да, воно би під ноль би снесло, так як там стоять стіни. Я говорю, де ж то стіни? Ми і фото прилажували, і все.
Ну, Наталя Анатольовна рекомендувала, пропонує скласти акт обстеження для того, щоб надати вже якісь або і відео якесь, чи фотофіксацію.
Оксана Григорівна, помітьте, що ми протокольно, що ми просимо відділ містобудування і архітектури виконати в найкоротші строки, Наталія Іванівна, в найкоротші, щоб ми мали на руках акт обстеження із особливо фундаментної частини. Навіть розкопати її і показати, що вона є земельною, що там немає фундамента. От оце прийнять. І зробити загальні фотографії з усіх сторін самого, ну, на А, роздрукувати.
Та фотографії ми зараз зробимо, приїдемо фотографії покинемо.
Да. От. Обов'язково акт обстеження повинен бути. Так, ви протокольно, щоб ми могли направити її офіційно і поставити до відома селищного голову,
В майновому відділі взяти пінопласт копію.
що така процедура необхідна.
Копію
Олександр Валентинович, ми зберемо цей пакет документів і домовимося, ні, ми не направимо, а ми візьмемо його під паху, я домовлюсь з Різниковою про зустріч і ще озброїмося цим юридичною частиною цього, як там по закону про цю культурну спадщину і так далі, і виїдемо для цього питання.
Ну і направимо, да. Добре. Домовились.
Так?
Да?
Так, все, є. <clears throat> Тепер друга, перша школа, там, де початкова школа знаходиться. Володимир Давидович ще, коли розпочинали ми, ну і Олексій Михайлович, значить, будівництво початкової школи. Воно стало для, ну просто і на сьогоднішній день є одним з головних питань. По реформі, я вже говорила працівникам земельного відділу, що у нас йде базова, тобто початкова школа, базова школа і профільна школа. Початкова – це окрема юридична особа, Перші, четверті класи, потім п'яті, дев'яті і дев'яті, 12-ті. Значить, ми повинні відділ освіти сформувати таку мережу. На сьогоднішній день, враховуючи, що чітко розділити там початкову школу немає у всіх можливості, да? Ну, тобто побудувати швидко, дозволяється, що вони будуть, ну, займатися в тих школах, в яких вони є. Але ситуація в Овідіопольській громаді ускладнюється тим, що початкова школа першої школи, вона є розірваною, ви ж знаєте. Частина по миру вчиться, частина в училищі, частину вони вже забрали в новому корпусі, що можна забрати.
Ну, це те, що в училищі було.
Вони забрали і всю рекреацію і так далі. Значить, питання будівництва початкової школи стоїть це однозначно. Для цього потрібна земельна ділянка. І от ми на сьогоднішній день переконалися, що по тим вимогам на 600 учнів, що треба земельна ділянка, потрібно 2 гектара, не менше. Такої земельної ділянки на сьогоднішній день немає. Навіть ця земельна ділянка, де по Портовій, де ми передбачали, так, Давидович, ми передбачали знесення поліклініки, це однозначно, оскільки вона знаходиться в аварійному стані.
Було, так. Угу.
Ми передбачали знесення музичної школи і будівництво музичної школи в складі початкової.
Школа.
Да, правильно, всі цю історію знають, в складі як комплексу, да? В складі початкової як комплексу. І там же ми передбачали, давав згоду, сьогодні згадали, громадянин Станішевський, ну, на викуп його приміщення.
Угу.
Я не знаю, як там сьогодні ситуація, воно ж не стоїть, що сьогодні треба викупати. І таким чином ми набирали там десь гектар і дві десятих, гектар і три десятих.
Ну да, 2,9, 2, 16, пам'ятаю.
Да, от ви пам'ятаєте це. На сьогоднішній день, навіть якщо сплюсувати, от, ну, не вистачає, десь виходить там 900, тому що ми ще ж передбачали піти, де оце, зараз оцей цегляний будинок стоїть.
Ну, угу.
Ну, тоді його там не було. Все рівно не вистачає. Я навіть не знаю, як це буде ця ситуація складатися. Графічно вони зробили все, що можна, врахували графічно. Але ж вони не врахували знесення, вони розділили.
Будинків.
Да. На сьогоднішній день вони розділили, виділили земельну ділянку під поліклініку, виділили земельну ділянку під початкову школу і виділили, да, і залишили під музикальну на сьогоднішній день.
І залишили під музикальну, ще не сформовано.
Але питання, оскільки це все буде, як кажуть, комунальна, може щось зміниться в законодавстві, відбудуться, як кажуть, вибори, зміниться влада, і відбудеться в містобудівній документації якісь зміни. Але це тоді не страшно, оскільки вся земля буде знаходитися в комунальній власності. Так?
Ну да.
Конечно, об'єднано можна було.
А вона об'єднається потім.
Да.
За потреби можна було провести.
Приймається?
Да?
Будемо там в першій школі очима глянемо і все.
Так.
Так, по Овідіополю все, да? А, ні, доложіть, будь ласка, останнє питання, яке додаткове йде, щоб ми не тримали вас.
По підстанції, по столбам.
Угу. Щодо Ромашки, да,
Так.
Так.
дитячого садка, планувалося, да.
Останнє ось йде вулиця Берегова, селище Овідіополь. У вас в порядку немає, вам дали отак. Будь ласка, Наталія Іванівна.
Ще у 2021 році у нас є робочий проект розроблений щодо реконструкції 10 кВт повітряної лінії, тобто з перенесенням трансформаторної підстанції. Бо на сьогоднішній день трансформаторна підстанція знаходиться на території дитячого садка «Ромашка» і високовольтна лінія йде повз дитячого майданчика.
По території садочку.
Да.
Да.
Ви скажіть, що це тимчасова лінія для того, щоб запустити дитячий садок.
Планується
Вона йшла від палацу спорту, і цей дитячий садок електроенергію отримує від палацу спорту.
на сьогоднішній.
На сьогоднішній день вони йдуть по правильному шляху, все потрібно привести до...
Ми сформували 15 ділянок, які дозволяють це здійснити.
Перенесення трансформаторної підстанції. Да.
Не буде в нас питань.
Ні.
Викладете теж графічно, покажете всім цим і все. Наталія Івановна, ми вас не затримуємо, у нас немає, але те питання, про яке ми сказали, я не зможу виїхати, я дуже знаю, як треба працювати, ви мені, я надіюсь, довіряєте, я вас лишньою роботою не нагружаю.
Да. Да, дякую. Да, я зрозуміла.
Не затримуйте, щоб ми якомога швидше взяли цей пакет документів і скористалися, бо, ви ж знаєте, сьогодні людина є, а завтра її вже зняли. Ну, от. Зробіть це, щоб ми могли виїхати і допомогти
Да, зрозуміла.
сформувати. Так, тепер переходимо на наші два населених пункти. Готовий матеріал по школі. Ви подивилися по Миколаївці, по школі? Я прошу, прокоментуйте.
По Миколаївці ми сформували земельні ділянки, там все огорожено, тобто там вся по максимуму територія увійшла, окрім пам'ятки.
Да, крім невеличкої ділянки під пам'яткою історії, яка знаходиться на території цієї школи.
Якої саме? Миколаївка чи Миколаїв?
Там да, це Миколаїв.
Ну, так, да.
Да, там є
42, там 42 сотки. Ви подивитесь, да, Оксана Григорівна? Ми доручаємо вам це і довіряємо, так, члени комісії?
Да.
Да.
Нема питань. І ще раз, Немає проблематичних там питань. Я щось надіялась те, що буде трошки більше, ніж 40, 42, да? Ніж 42 сотки, але 42 сотки.
Ну, там схема території більше.
Ви по схемі ще подивитеся.
Так.
Так, що ще по Миколаївці?
По Миколаївці ні, Калаглії 2.
По Миколаївці більше немає.
Ага. Проінформуйте те, що ви мені говорили, щоб члени комісії знали, в складному становищі, от приступить їм. Вони, по-перше, да, займають правильну позицію, і ви пам'ятаєте, що ми на сесії постійно говорили приступіть до оформлення всіх документів і визнання і реєстрації права комунальної власності.
Дитсадок.
Але вони стикаються з тим, з чим і ми, працюючи, стикалися, що в свій час, коли все це належало радгоспам, колгоспам, да, то документації на ці об'єкти немає.
Немає.
Або вони повходили, я от їм привела приклад навіть, ну воно, слава Богу, не в нашій громаді, що дитячий садок в Надлиманському навіть війшов в акції. Ну там ВАТ, відкрите акціонерне товариство, вони не передали комунальну власність, а включили дитсадок в акції. Як вивести його з акцій, як зібрати 200 акціонерів, це ніхто не знав. Тоді, коли я працювала, і я не знаю, як вони там, може, є юридично якийсь інший шлях, ну це не наша громада і не наші питання. Я просто дала вам для інформації розуміння, що вони теж зараз знаходяться в складному становищі, тому що, Оксана Григорівна, на дитячий садок в Миколаївці, дитячий садок,
Ми стикаємося. Миколаївки відсутні
Це в мене питання.
немає ніякої документації.
От я переглядаю, і в мене зразу
на дитячий садок, на будинок культури, на Калаглію, школу, тобто відсутні
Да, і баня, столова.
дитячий садок Миколаївка, будинок культури і школа, да?
А чого на школу відсутні?
Ні, школа є.
відсутнє право
А право власності?
Школа Калаглійська.
власності на нерухоме майно. Зараз разом з майновим відділом ми прийняли таку позицію, якби дорожню карту розробили.
Калаглійської нема школи.
Звертаємося до
Фонду держмайна.
фонду держмайна, щоб вони нам надали інформацію, чи не перебуває в них на балансі ця нерухомість. Далі будемо з юридичним відділом оформлювати право власності на нерухомість і приводити у відповідність земельні ділянки. Формувати, присваювати кадастрові номера, реєструвати також право комунальної власності за селищною радою.
Значить, це Миколаївський ЗДО, Миколаївський будинок культури і Калаглійський ЗСО.
Так.
Це три заклади, які немає.
На сьогоднішній момент на сесії вже на наступну буде питання щодо по Миколаївці ФАПу і колишнього адмінбудинку, десь зараз там
Ага.
Перебуває ФАП.
ну, лікарня, там чи що первічка, да, амбулаторія.
Амбулаторія.
Амбулаторія. Теж нема документації.
Документація є, я кажу, на слідучу сесію ми плануємо надання дозволу на інвентаризацію.
Це вже вирішується. ФАП в мене був, числився.
ФАП є, все. Я ж кажу, це планується на слідучу сесію про надання дозволу на інвентаризацію цих земельних ділянок під об'єктами.
Так.
Тобто поступово
По Калаглії у вас будинок культури тільки?
сформований на цю сесію,
Да, да.
Сформовано.
затверджується, і дитячий
І
Дитячий сад.
садок.
дитячий садок. Проблемних питань по будинку культури, ви ж знаєте, ну, немає. Нема, там територія відведена хороша. І по дитячому садку також. Школа буде, коли буде на підході, тоді вже ми будемо дивитися школу.
Угу.
Значить, по Овідіополю ми подивимося, по Миколаївці Оксана Григорівна, потім нас додатково, якщо може яке питання виникне, хоча немає, але все рівно хай вона подивиться, да, як депутат місцевий, щоб не було взагалі ніяких питань.
Ну, видно, там питання, да.
Так, по проектам землеустрою всі ми подивилися?
Да.
Всі.
Да, і ще там проєкт, там, де зараз школа інклюзія, в цьому же списку, так.
Методичний кабінет.
Методичний кабінет.
А, методкабінет.
Методичний кабінет.
Ну там теж вона огорожена.
Методично все вирішено там.
Там також проводилася інвентаризація суміжних земельних ділянок за згодою власників, проводило відповідність.
Володимир Давидович, ви там...
Приглядуй.
Да.
Да.
Безпосередньо.
Я там на охороні.
Безпосередньо у нього проводилася інвентаризація земель.
У мене ж теж прийшла з охорони.
Він знає.
Ну,
Так.
Він знає.
зрозуміло. Ну, в мене не викликало теж якихось питань, все достатньо відведено і враховано все. Так, ну, по будинку, по самому приміщенню адмінбудинку.
Угу.
За відділ освіти, так? Також там все враховано.
Да, відділу освіти. Якщо у вас немає питань по ньому, от, то земельна ділянка теж якомога більше все врахована.
Немає, ні. Там все.
Да.
Це не значить, що, як кажуть, там відділ освіти буде залишатися вічно. Але потім можна виставляти земельну ділянку на аукціон, на продажу і все це мати.
Ну, можливо, так. Да, оформлювати.
Форма
Хорошо.
Да.
Едете туда, потом сверху, знаете.
Так, і тоді, що в нас останнє питання?
Ну, сверху, за семейкой.
Це по школі.
Второе здание, за семейкой. Верхний.
Ви тоді, хто з вас? Ви з нами під'їдете, так? Да?
Як побажаєте.
Юлія Івановна, як керівник відділу
Може, да.
Да.
скажете, так? Да? Добре. Все, ну, документацію не треба ж брати із собою.
Зачем?
Так? Добре. Кладу все туди.
А сумочка?
Так. Ви залишайте, ми ж вернемося.
Ми потім вернемося.
Так, ми вернемося, да, да.
Вернемося сюди, да.
Через те я залишаю.
Я туди не забираю.
Так, ну що, все правильно?
Можна це все тут лишиться?
Конечно.
Да.
Я скажу, що.
Чашечку можна?
Да, я поставлю.
Я дякую, чай добрий.
Ну, так ваш же ж чай. Може, воно не писало? Зараз побачимо. Ну, я не трогала, то як ти оставила, так все, это я в конце нажала на паузу.
Ні, це не. А ну. Призупинити.